Як можна познайомитися з Богом? Якщо ви дивитеся зараз на мене, ви можете сказати, що я бачив її. Але коли ви маєте спілкування зі мною, знаєте, як я живу, моє нутро, то ви можете сказати, що я знаю її. Так само і Бога можна пізнати лише через спілкування з ним. Для цього Бог дав нам Слово, це Біблія. Для цього нам треба вивчати, розуміти і мати людей, які вже народилися від Бога, які пізнали Бога, які мають результати. Тому що можна читати Біблію як інформацію, але не мати пізнання, не побачити там Бога. Але коли ми щодня приймаємо Слово, воно входить у наше серце і оживає там. І тоді відбувається народження згори. Ми стаємо духовними. Амінь.